Ось так виглядає процес обсадки колони до каменю. 125 труба. Ось вона так виглядає. На різьбовому з'єднанні з'єднуємо її. Санечка, щось наша бурова нервничає, ні?
Все нервничают.
Всі нервничають. Але ми не здаємося і працюємо далі. Не здаємося. 40 метрів до каменю, а далі будемо бурити по каменю. Це Немирівський район, населений пункт, я фіг його знаю. Який це населений пункт? Який населений пункт? Бондурівка. Ось так виглядає процес буріння, процес обсадки колони на різьбовому з'єднанні. Ось так виглядає ця вся шайтан-машина, яка працює у нас для того, щоб здобути воду.